Тепер поговоримо про створення ІМЕР для кількох громад. В основному ІМЕР створюється для того, щоб сприяти розвитку певної території. Проте їх можливо створювати і для кількох громад. Основна причина для створення ІМЕР для кількох громад – це підтримка розвитку кількох територій на основі об'єднання організаційних і територіальних ресурсів цих кількох громад. ІМЕР для кількох громад може виконувати ті ж самі функції, що ІМЕР, яка створена для однієї громади. Такими функціями є ідентифікація проблем і можливостей розвитку громад, підготовка та аналіз відповідних даних, розробка стратегій, програм і проєктів для розвитку громад і, звичайно ж, участь у підготовці проєктів та їх впровадження у громаді. Українське законодавство дозволяє громадам створювати юридичні особи, а ІМЕР є такою, і брати участь в їхньої діяльності на пі-, на загальних підставах. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, територіальні громади самостійно або через сільські, селищні чи міські ради, їх виконавчі органи, а також через районні та обласні ради, які представляють спільні інтереси територіальних громад, можуть створювати юридичні особи приватного права, якими ІМЕР є у формі установи відповідно до статті вісімдесят першої та вісімдесят третьої Цивільного кодексу України. Згідно закону України про громадське об'єднання, органи державної влади та місцевого самоврядування не можуть створювати громадські організації чи громадські спілки. Їх можуть створювати лише фізичні та юридичні особи приватного права. Органи місцевого самоврядування, в свою чергу, є юридичними особами публічного права. Ми також не радимо створювати ІМЕР для кількох громад у формі громадської організації чи спілки. Найкраще створювати ІМЕР для кількох громад у формі установ і залучити до створення відповідні ради. У дві тисячі чотирнадцятому році був прийнятий Закон України про співробітництво територіальних громад. Він відкриває можливості для декількох громад об'єднувати свої зусилля для спільного розвитку. Згідно із законом, співробітництво територіальних громад – це відносини між декількома громадами, які здійснюються на договірних засадах для забезпечення соціально-економічного та культурного розвитку територій, підвищення якості надання послуг населенню на основі спільних інтересів та цілей. Територіальні громади можуть укладати договори про співробітництво та реалізовувати спільні проекти. Згідно із законом, однією із форм співробітництва декількох громад є утворення спільних комунальних установ, підприємств та організацій. Це означає, що декілька громад можуть створити спільну ІМЕР. На підставі цього та інших законів, з врахуванням нашого досвіду та доцільності, я розкажу вам про кроки, які необхідно зробити, щоб створити легітимну ІМЕР, яка буде мати підтримку основних груп заінтересованих сторін.
Отож, першим кроком потрібно ініціювати створення спільної ІМЕР. Ініціаторами можуть бути як сільський, селищний чи міський голова, депутати відповідної ради, громадські об'єднання, представники бізнесу, наукові установи, а також члени територіальної громади у порядку місцевої ініціативи. Другим кроком буде проведення засідання комісії з питань створення спільної ІМЕР за участі всіх потенційних засновників. Під час засідання варто обговорити пропозиції щодо створення спільної ІМЕР, напрацювати план дій щодо її створення. Третім кроком буде проведення громадського обговорення для підтвердження актуальності створення ІМЕР, для обговорення статуту та інших установчих документів. Після цього необхідно підготувати та прийняти рішення відповідних місцевих рад або їх виконавчих комітетів щодо доцільності заснування спільної ІМЕР та створити офіційну робочу групу, яка буде займатися підготовкою статуту. Наступним кроком буде напрацювання в робочій групі проекту статуту спільної ІМЕР. Про те, які положення мають бути відображені у статуті, ми говорили з вами у третій лекції цієї теми. Після підготовки статуту необхідно підготувати та прийняти рішення відповідної місцевої ради про надання згоди на створення ІМЕР і затвердити цей статут. Після цього необхідно провести установчі збори засновників та підготувати пакет документів для реєстрації. Про те, як здійснюється реєстрація ІМЕР та які документи для цього вам необхідно отримати, ми з вами говорили у третій лекції цієї теми. Отож, немає єдиного правильного алгоритму створення ІМЕР, адже в законодавстві в принципі не існує такого поняття, як інституція місцевого економічного розвитку громад. Тому кроки для створення ІМЕР для кількох громад, які ми вам запропонували, є приблизними, але найповніше відображають процес її створення.